Змішана форма навчання буде у Полтавській області. Вона поєднає очний і дистанційний режими. Про це повідомили на нараді про стан підготовки закладів освіти до нового дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року.
Ті укриття, які є, вони не можуть забезпечити сто відсотків дітей, які навчаються в закладі, і працівників. Тому е, є такі пропозиції, що діти можуть один тиждень навчатись, наприклад, онлайн, один тиждень офлайн, або чергувати в іншому разі, тобто директор і засновник закладу визначаються, як це буде організований процес.
Загалом в Полтавській області п'ятсот тридцять три заклади загальної середньої освіти, говорить Дмитро Лунін.
Із них мають, офіційно мають сто шістдесят закладів укриття, але є поряд, наприклад, у нас заклади, які використовують поряд різні будівлі і інші заклади, де вони можуть знаходитись. Тому ми говоримо десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят закладів загальної середньої освіти, які можуть надавати такі послуги.
Як зазначив держсекретар Міністерства освіти та науки України Сергій Захарін, у Полтаві, як і в Україні, третина закладів освіти готові до очного навчання. Проте сподіваються, що таких буде ще більше.
Закликали керівників громад, керівників закладів освіти до активної підготовки до навчального року і до вирішення цих проблем. Зокрема, були надані певні рекомендації щодо підготовки укриттів, були надані певні рекомендації щодо виділення бюджетних коштів, були надані певні рекомендації щодо організації роботи громадськості разом з депутатським корпусом для того, щоб якомога більше закладів освіти за умови дотримання всіх вимог щодо безпеки розпочали роботу офлайн.
За словами Сергія Захаріна, за умови, якщо технічний стан будівлі дозволяє зробити найпростіше укриття. А це можуть бути приміщення, які знаходяться не тільки у підвалах. За умови до облаштування вони зможуть працювати. Після наради керівництво області та представники Міністерства освіти та науки оглянули вже готові укриття навчальних закладів.
Ці укриття, які ми оглянули, вони відповідають тим вимогам, які висуваються до такого роду приміщень. Це найпростіше укриття, повинен бути запас води, виходячи з нормативу два літри на людину на добу. Має бути зроблений запас на дві доби. Також в найпростішому укритті має бути аптечка, система електричного живлення, запасна система електричного живлення, система повітряного живлення, система водопостачання, водовідведення, туалети.
У нас тут є, як ви зараз чуєте, штучна вентиляція. У нас тут є і природна вентиляція. У нас тут є Wi-Fi, у нас тут є розетки, тобто, ну, максимально все, що нам потрібно. Тут виходів два.
За словами Дмитра Луніна, з першого вересня розпочнуть свою роботу тільки ті заклади освіти, які повністю відповідатимуть безпековим вимогам під час воєнного стану. Всі інші запрацюють тоді, коли будуть готовими.